Зараз буде просто про те, як розв'язувати ось такі рівняння, коли у вас є дріб, який дорівнює нулю. Тож, перш ніж ми будемо їх розв'язувати, нам потрібно спершу зрозуміти, коли ж таке буває, що ваш дріб дорівнює нулю. Наприклад, у вас є якийсь чисельник і є якийсь знаменник. То основне, що ми маємо розуміти, що дріб дорівнює нулю тільки тоді, коли чисельник дорівнює нулю, а знаменник ні в якому разі. Тобто ми ж пам'ятаємо, що на нуль ділити не можна. Тож наша задача ні в якому разі не допустити в знаменнику 0. І от коли ви бачите дріб, який дорівнює нулю, ви буквально машинально відразу розбиваєте його на два випадки. Окремо чисельник, який дорівнює нулю, окремо знаменник, який не дорівнює нулю. І потім просто порівнюєте ці результати. Чи не забороняє те, що у вас виходить в знаменнику, тому, що у вас виходить в результаті для ікса. До речі, ось оцей момент, коли ви знаходите, що знаменник наш не дорівнює нулю, це називається область допустимих значень нашого рівняння. Тож, коли ви ось це пишете, це фактично ви шукаєте ОДЗ. Тож, бачите таке рівняння? Відразу чисельник виписали, написали, що чисельник дорівнює нулю, і, важливо, знаменник не дорівнює нулю. Відразу автоматично, що б тут не було написано в знаменнику, у вас воно розпадається на такі два випадки. Але ще раз наголошу, що це тільки в тому випадку, коли у вас дріб 1, без нічого іншого, дорівнює нулю. Якщо тут не 0, там одиничка або щось інше, це вже так не працює. Вам потрібно буде звести його до ось такого вигляду. Ну а тут поїхали. Х мінус 3 дорівнює 0, це все просто, х дорівнює трічку перенесли, х дорівнює 3. А тут х не дорівнює мінус 2. До речі, такого типу рівняння, коли у вас дорівнює перекреслено, розв'язується один в один. Точно так само, як звичайні рівняння, просто перекреслюєте дорівнює і все. Ну і що ж ми отримали? Отримали, що х дорівнює 3, але не дорівнює мінус 2. Але ж то, що х не дорівнює мінус 2, не заважає йому бути трійкою, правильно? Він не дорівнює мінус 2, і 0, і всі інші числа, крім 3. Якщо це йому не заважає, то у відповідь ми якраз і напишемо, що х дорівнює 3. Звертаю вашу увагу, те, що ви ось тут отримали, записувати у відповідь не треба. Це просто область допустимих значень. Всі числа, окрім ось цього мінус двієчки. А 3 якраз нам підходить і все нормально. Давайте спробуємо ще раз тут. Наприклад, <clears throat> бачу дріб, що дорівнює нулю. Все, автоматично виписала чисельник дорівнює нулю і знаменник не дорівнює. Окремо розв'язала ці два рівняння. Тут х дорівнює 7 перенесла, тут у нас 7. А тут у нас мінус 2х не дорівнює 14, перенесу мінус 14, і х не дорівнює мінус 14 поділити на мінус 2, це у нас 7. Що ми бачимо?
Що ми отримали випадок, коли у нас х дорівнює 7, але йому не можна дорівнювати 7, тому що якщо це буде 7, ми можемо спробувати поставити 14 мінус 2 помножити на 7, 2 на 7 – 14, 14 мінус 14 виходить 0. Але ж цього не можна допустити, в знаменнику ні в якому разі не може бути 0, бо на 0 ділити не можна. Виходить, що ця відповідь не задовольняє ОДЗ. А отже, взяти її у відповідь не можна, а інших варіантів у нас з вами просто немає. Отже, тут виходить, що у відповіді порожня множина, немає розв'язків таке рівняння. Ну, давайте спробуємо ще ось рівняння, як із нашої обкладинки. Х квадрат мінус 16 поділити на 4 плюс х. Так само, щоб не було в мене в чисельнику, в знаменнику, випишу окремо їх. Чисельник х квадрат мінус 16 дорівнює 0, 4 плюс х не дорівнює 0. Окремо розв'яжу. Х квадрат, переношу 16, тут у мене було мінус, стало плюс 16. І тут ви можете розв'язати двома шляхами. По-перше, ви могли тут розкласти, побачити формулу, розкласти на дві дужки, або згадати, що в такому випадку у нас буде плюс-мінус корінь із 16, або плюс-мінус 4. Тобто у нас є два варіанти, і плюс, і мінус 4. Я їх навіть окремо випишу, типу х перший буде просто 4, х другий мінус 4. Тепер це. Х у нас залишається, четвірочка переношу буде мінус 4. Виходить, що х не буде мінус 4. Не можна йому бути мінус 4, бо саме це значення перетворює знаменник у 0. Дивлюсь на варіанти, які в мене вийшли. 4 і мінус 4. 4 брати можна, а от мінус 4 не дозволено. ОДЗ забороняє. Тому у відповідь я візьму тільки одну з цих двох відповідей, тобто х дорівнює тільки 4. Тож, чисельник виписали, знаменник виписали, чисельник дорівнює 0, знаменник ні. Потім звіряєте, чи немає заборон. Є заборона, викинули те, що не підходить. Немає, взагалі супер. Ну і, наприклад, ось таке. Знову бачу дріб, що дорівнює нулю. Навіть не замислююся над тим, що там, просто виписую окремо чисельник і знаменник. До речі, якщо ви побачили і захотіли скоротити, таке може бути, що ви вже побачили, що ось тут можна розкласти на формулу і потім х-3 начебто скоротити. Дуже не раджу цього робити, адже коли ви скорочуєте, ви мали б все одно виписати те, на що ви скорочували із знаменника, і написати не дорівнює нулю. Але оскільки це робити часто забувають, тому я не раджу вам скорочувати, а краще виписуйте, а потім зрівнюйте ваші відповіді.
Або якщо і скорочуєте в більш складних прикладах, то не забувайте про ОДЗ. Тож, чисельник дорівнює нулю, знаменник ні. Тепер нам потрібно згадати, як же розв'язати таке рівняння. І тут можна, звісно, можна відкрити дужки, перемножити це все, звести до квадратного рівняння, розв'язати за дискримінантом. Можна, але нам потрібно згадати. Дивіться, у нас тут добуток, який дорівнює нулю. А коли це таке може бути? Коли у нас один множник помножити на другий множник буде 0. Це можливо тільки тоді, коли хоча б один із цих множників дорівнює нулю. Або перший множник 0, або другий множник 0. Інакше не може бути 0 в добутку, правда? Тож, якщо у вас добуток двох виразів дорівнює нулю, виписуйте кожний із них і пишіть, що воно або це 0, або це 0. Тож, або х дорівнює 3, або мінус х дорівнює мінус 7, і х дорівнює 7. Не плутайте, коли ми говоримо про дріб, знаменник не може бути нулем. Але коли ми говоримо про добуток, який дорівнює нулю, тут або перший, або другий множник 0. Ну і тут у нас вже звичайна наша історія, х квадрат, дев'яточку переносимо, це у нас 9, і х не дорівнює плюс-мінус корінь з 9 або плюс-мінус 3. І що ми бачимо? Що заборонено, щоб х дорівнював 3. А 3 у нас є серед наших відповідей, тому це у нас не задовольняє ОДЗ. А у відповідь доведеться взяти тільки одне – х дорівнює 7. Ось така історія. Сподіваюсь, зрозуміло, не будете плутати і пам'ятати, що ось такі дві схемки дуже рекомендую записати. Ось цю для множників і ось цю здублюю ще раз для дробу. Чисельник 0, знаменник не 0. Це допоможе вам розв'язати багато-багато рівнянь. Сподіваюсь, гарно. І спробуйте, наприклад, самі ось так. А правильні відповіді дивитесь на телеграм-каналі і в коментарях пишіть, які ще відео для вас зняти, на які теми ви вивчаєте зараз в школі. Ну і побачимось на наступних моїх відео.